Представляв в Житомирській області.
двадцять п'ятого березня на сайті «Житомир.Інфо» з'явилася інформація політолога, активіста руху «Чесно» Володимира Піньковського, що у чотирнадцяти з двадцяти трьох районів
Конфлікта або ситуації.
З бурштином, з золотом, з вугіллям носити.
Житомирської області впродовж дев'яти місяців не були призначені голови райдержадміністрацій і що ціна такої посади коливається від п'ятдесяти до ста тисяч
Друге питання. Для того області. І до кінцевого ступеню, що хтось наважився навіть
Корупційних дій.
доларів. Цю інформацію йому підтвердили з кількох джерел, втім імен
І маю на, як ви думаєте, а зацікавив
того, чого бажає ваш керівник.
він не називає.
І в
з двадцяти трьох районів нашої Житомирської області до недавнього часу чотирнадцять мали вакансії, чотирнадцять, на протязі більше ніж півроку, а то й до восьми-дев'яти місяців, я вже, базуючись на цих речах, вважаю ознаки корупційних дій. З паном Мошковським у мене абсолютно не було, не є і не буде ніякого конфлікту. Що особисто я з ним не знайомий. Запитів до пана Мошковського з будь-якого приводу, заяв не надсилав. Тобто не отримав від нього негативної якоїсь відповіді.
Після публікації цієї статті відреагував голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Провадження. Я хочу наголосити, тривають процесуальні дії.
Житомирській області.
Він звернувся до міліції, прокуратури та ес бе у з проханням перевірити наведені факти.
До чого ми ділилися в це вірити, але, на жаль, після Революції Гідності шановні фактові кримінальні провадження можуть тривати.
І вже за кілька днів міліція взялася за розслідування.
Я дуже серйозно ставлюся до такого роду інформації, і тому не відреагувати на інформацію, де чітко зазначено суми отриманих хабарів та прізвища, я не міг і не мав права. Тому, саме тому я ініціював звернення до управління внутрішніх справ у Житомирській області, до управління Служби безпеки у Житомирській області та прокуратури Житомирської області для найретельнішої перевірки усіх, усієї викладеної інформації у даних публікаціях.
Відтак відкрито кримінальне провадження за статтею триста шістдесят дев'ять «Зловживання впливом по факту розміщення в засобах масової інформації інформації про можливі корупційні діяння певних осіб», повідомив правозахисник Володимира Піньковського Роман Орєхов.
Це те, з чим ми стикаємося щодня. Можуть тривати роками.
Якщо наведена інформація не знайде підтвердження, то справу закриють.
І живе людина як... Ця стаття, за якою відкриваються кримінальні провадження відносно посадових осіб, які мають підлеглих і мають можливість, зловживаючи наявними законними важелями впливу, вимагати від підлеглих прийняття незаконних рішень. Провадження за вказаним кримінальним правопорушенням відкривається відносно журналіста, блогера. Ну, це змушує вірити, що дійсно в нас преса є четвертою владою. Напевно, в ваших руках зосереджено такий об'єм впливу, що ви будь-на кого можете тиснути.
Тим часом тридцять першого березня президент Петро Порошенко підписав розпорядження про призначення голів семи райдержадміністрацій у Житомирській області.
До Житомира колосальна цифра. Він в нас не тільки в Києві. Вірити, що ми всі зможемо.
Втім, з публікацією блогера це ніяк не пов'язано, запевнив Сергій Машковський.
Я дуже серйозно ставлюся.
Просто погодження кандидатів – складна процедура.
Повертатися.
Автор резонансної статті Володимир Піньковський вважає, що виграна тільки локальна битва за свободу слова, за базові людські права та цінності.
У нас все, що пов'язане з бурштином з країні, відбувається за кілька днів.
Політолог готовий на телебаченні сісти за один стіл з головою облдержадміністрації і на камери відкрито поговорити про прозорість влади.
Корольова. Я дуже-дуже слабо вірю.